Є місця, які не потребують вивісок і офіційних табличок. Вони просто є. І в них щось незриме тримає тебе довше, ніж ти планував. Одне з таких – Попова долина. Загублена в лісовій гущі поблизу Кролевця. Тут не дзвонять у дзвони, але відлуння тихих молитов зависає у повітрі, наче давній ще незавершений спів. Люди кажуть, що колись сюди вели монахів, без взуття, в мороз, босими на сніг. Їх вигнали з Рижлівського монастиря, коли храм став зайвим для влади, а віра загрозою. За однією версією, тих, хто не скорився, привели до цієї долини і тут розстріляли. Поховали там, де вони й впали. Кажуть, що земля пам'ятає. А через кілька років у самому серці лісу, де тоді нібито пролилася кров, забило джерело. Його назвали Поповою криницею. І хоч ніхто не може достеменно довести, чи справді в долині були розстріляні, вода там жива. Холодна, чиста і з приємним металевим присмаком. Люди вірять, що вона цілюща, кажуть, у ній відлунює прощення. Вчені вагаються, жодних розкопок не проводили, доказів немає. А ще додають, логіки в тій історії небагато. Навіщо гнати монахів десятки кілометрів, якщо можна було знищити їх на місці? Та поки археологія мовчить, пам'ять говорить через людей, через воду, через місце. Дехто з відвідувачів говорить, що в Поповій долині діє інерційне поле. Тут час тече інакше, ніби з затримкою. Немов щось велике й невидиме втримує тебе, аби ти не поспішав, аби прислухався, аби відчув. Деякі туристи, що приїхали на кілька хвилин, залишались тут на години, не розуміючи, чому не можуть піти. Це місце сили, не тому, що його офіційно таким назвали, а тому, що кожен, хто тут побував, повертається трохи іншим. І навіть якщо історія про розстріляних монахів лише легенда, то в кожній легенді є серцевина, що говорить правду не фактом, а відчуттям. І ніхто досі не знає, чому джерело забило саме там, чому вода досі тече. Може, це знак, а може, нагадування. А може, ще ніхто не поставив того самого питання, на яке Попова долина чекає вже понад 100 років.